Друзі, всім доброго осіннього дня. Квітне моя фіалочка сорту АВ-Кофе с Коньяком. Ось такий вдалий сорт, гарний. Квіточки густо-махрові йдуть, насиченого такого сливового кольору із товстою білою карандашною каймою по краю пелюсточок. Квіточка дуже крупна, квітконоси теж гарні, тримають квіточку гарно. От. Розмір фіалочки йде стандарт, але вона така крупненька. По розміру своєму йде. От. Листочки йдуть темно-зелені, лягають рівненько, в принципі, акуратно. Ось. В догляді не примхлива, росте досить швидко і також щодо розмноження теж досить швидко і гарно все вкорінюється і дає багато діточок. От, непримхливий в догляді сорт. В принципі, навіть початківці можуть з ним справитися. Ось така гарна, красивенька, нарядна, яскрава. От, все, що потрібно. Все при ній. От, і ще мені дуже подобається назва АВ-Кофе с Коньяком. Ось така осіння, красива назва, я б сказала. Красуня.